Бажаю всім міцного здоров'я. Зроблю таке звернення до всіх військовослужбовців, які попали в таку сраку, як і я, які хочуть перевестися. Я військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти частини А-2802. Служу я тут з 19-го року. При нормальному служила командуванню, яке зараз обзивають, серуть, будемо казати так, предателями там считають. Але я при них служила і ще б служила 100 год. Це гарні офіцери, якими я горжусь, які спасли мені життя, здоров'я. Завдяки їм я не була ні в полоні з Маріуполя, жива, здорова. Ну, не діло в тому. Дай Боже, ми всіх їм дождемося, дай Боже їм здоров'я і сили, і терпіння. Я за що хочу сказати. Я старший кухар роти забезпечення. Викрила малесеньку корупцію. Малесенька корупція не на тисячі, а на мільйони. Як нормальний військовослужбовець пожалілася, звичайно, ротному ж, командирам, все як положено. <gasps> Да ты что? Вот это ты нас умничка. Ты такое открыла, боже мой. Какая ж ты у нас молодец. І на другий день почалося в мене. Самі лучші дні в моєму житті. І мразь, і тварь. І хто хочеш була. Знаєте чого? Правильно. Бо вони цим і займалися. Отак. Ну, мать вашу, блядь, я подумала, робіть, що хочете. Приїхала я з відношенням новим, вже давним-давно воно в мене. З другу бригаду. Ні, не переводять. Ну, ладно, подала на суд, суд перевів. Ще не так. 16 числа був у мене суд. До сих пор я тут. Не лист відношення, проходження дають всяких служб, ніде нічого, абсолютно. Ще й мені такий ответ почувся. Ну, праздники, ти ж розумієш. Ви що там, пиздануті, сука, які праздники, блядь? Війна, сука, праздники. Вона сидить, сука, ніби на нулю получає 200 тисяч. Конечно, в тебе праздники. А я получила 20, блядь, і не знаю, куди діть, блядь. В сраку запхать, блядь, з горя, блядь. Чи може що купити на кухню яку приправу, бо тут же ж ви що? Ви ж м'ясо продали і в кишені гроші, блядь, а купити якусь приправу чи миску сюди ж важиш, не доходить розум. Звертаюся до Сирського, я думаю, він мене почує. Провірте, будь ласка, оцю 36-ту, оцю, блядь, легенду йобану, блядь. Цих наркоманів, сука, вонючих і алкоголіків. І корупціонерів, блядь. Тут ротний, блядь, взводні, блядь, ротні. Тут хто хочеш, блядь, не просто тупо наркомани кончені. Якби вийшли, а вийдуть з полону. Мій ротний, мої взводні, мої командири, блядь. Блядь.